Хочу сказати слава Богу, хочу споминути Ігові слова, мой іскупитель жив. Я не знаю, за що мене Бог любить. Я не заслужила милості Господні, а Бог мене ісцілив таку страшну каліку, а Бог мені життя так продовжає. Врачі сказали до мене Женю, не обіжайся, бо ми тобі нічого не поможемо. Ми не можемо тобі допомогти, щоб ти була здорова. І по наших мірках ну ти повиш і не сказали, далі дай і що умирати. А як Бог стілив, то комуніст... врачі казали, що я здорова ніколи не буду. А як Бог її зцілив, то комуністи сказали, в тюрмі зогінеш і білого світа бачити не будеш. А Бог мені життя продовжує. Як Бог мене іцілив, і взяли гроші за моє життя, хотіли жить забрати. А Бог сказав: настало времени оставить ети, і до матері твоєї, і в'їхати в далекі края на мале времени, бо я хочу живуть твою сохранити. Сказав Бог, що на мале време. І Бог сказав повний адрес. Город, Фрунзе, Киргізія, Узбекистан, туди Тимурова Сім. Там я прожила два роки, а два роки жила то там, то там, а шість років жила в Істонії, десять років вдома жити не могла. Переслідували і одне тюрма, і все. І я що хочу цим сказати? Врачі сказали, що я вмру здорова не буду. Комуністи сказали в тюрмі зогнею. Бог сказав Духом Святим на мале време я, я тобі дам укриття, щоб ти прожила. Але не сказав Бог тільки. Воно сказав мале Те мале време на сьогоднішній день 93 роки мені вже ісполнилося. І Бог ще не забирає, уже мені наступив 94-й рік. Слава Ісусу Христу! Я можу помаленьку ходити і на колінах молитися. І ще оця мій чоловік, неходячий, я ще йому трошки допомагаю, дуже мало, але щось допомагаю. Мені хочеться сказати, щоб усі люди повірили, що наш Бог живий. І щоб всі прийшли до Бога, щоб поклонилися живому Богу, щоб Бог поміняв ситуацію на Україні. Мені дуже шкода України, бо я там виросла. Але ж не знаю, яка Божа воля і чого Бог допустив. Я знаю, якщо Бог би цього не допустив, того не було. Тутечка помаленьку, оскільки можу, ще по церквах. Ще говорю, про Бога, ще говорю, як нас любить Бог, як мене Бог таку страшну коліку ізцілив. І ми, я і це мій чоловік, ми всім вам передаємо сердечний привіт у нашій старості. Мені вже 94 й рік, коли 87 років, але ще Бог продовжає життя, то хочеться прославити його. Де б тільки можна було. Хай вас Бог благословить великим благословенням, Хай Бог благословить ваші сім'ї, хай Бог благословить ваші родини. хай вас Бог благословить ваші церкви і ваш, ваші всі родини. А ми оставаємося з Богом до встречи в небесах. Я теж хочу сказати пару слов. Господь не пожалівся, не поступився, а дав мені таку гарну, красиву жінку, що біля мене ухажує. І ми разом з слава Господа, величаємо його, що він є чудний. І ми йому чудний советник Бог крепкий, отець вісності, князь міра. Благодарим за увагу. Хай Бог вас благословляє і утішає разом і нами. А йому йому хай буде за слава тільки йому єдиному Богу, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь.